Вітаю! Сьогодні поговоримо про грошові одиниці. Повиконуємо дії з іменованими числами та з числами третього розряду. Назви попереднє число. Для того, щоб знайти попереднє число, треба від числа відняти 1. Отже, попереднє до 200 буде 199, 134, 136, 129, 149, 166. В зошиті записуємо число, класна робота і каліграфічно записуємо число, яке складається з двох сотень. Число 200. На яких грошових купюрах їх вартість позначена одноцифровим числом? 1, 2, 5. Двоцифровим числом 10, 20, 50. Трицифровим числом 100, 200, 500. Виконай дії з іменованими числами. В зошиті запиши завдання номер, перепиши вирази, обчисли, а потім перевіряй. 10 гривень додати 20 гривень – 30 гривень, 150 гривень, 110 гривень, 50 гривень, 30 гривень, 200 гривень. Розглянь рівності та прочитай числа третього розряду. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Прочитай числа, записані в таблиці. Запиши ці числа в зошит. Що спільного і що відмінного в цих числах? 4 десятки 5 одиниць – 45. 2 сотні, 4 десятки, 5 одиниць – 245. 3 сотні, 4 десятки, 5 одиниць – 345. 4 сотні, 4 десятки, 5 одиниць – 445.
В усіх числах 4 десятки і 5 одиниць. Відрізняються лише сотні або їх відсутність. Виконай завдання, скориставшись числовою прямою. Отже, назви числа в порядку їх збільшення. 398, 399, 400, 401, 402, 403. Назви числа в порядку їх зменшення. 406, 405, 401, 399, 398. Назви 5 таких трицифрових чисел, щоб у кожному наступному число одиниць було менше на 2. 402, 400, 398, 396, 394. Назви 5 чисел менших від числа 398. 397, 396, 395, 394, 392 або 3, або 1 і так далі. Назви 5 чисел більших за число 398. 399, 400, 401, 402, 404, наприклад. Назви числа, у яких немає одиниць розряду десятків, тобто немає другого розряду. 406, 400, 401, 402, 404. Назви число, у якому 1 сотня, 7 десятків, 2 одиниці. 172. 4 сотні, 8 десятків, 3 одиниці. 483. 5 сотень, 7 десятків, 2 одиниці. 572. 7 сотень, 8 десятків, 3 одиниці. 783. 8 сотень, 7 десятків, 2 одиниці. 872. 9 сотень, 8 десятків, 3 одиниці. 983.
Знайди значення виразів. 10 плюс 5 – 15, 100 плюс 5 – 105, 30 плюс 7 – 37, 300 плюс 7 – 307, 50 плюс 1 – 51, 500 плюс 1 – 501, 90 плюс 9 – 99, 900 плюс 9 – 909. Розв'яжи рівняння. В зошиті запиши завдання номер, запиши рівняння, розв'яжи та перевіряй. 56 відняти х дорівнює 49. Отже, х дорівнює 7. 56 поділити на c дорівнює 8. С дорівнює 7. А помножити на 4 дорівнює 28. А дорівнює теж 7. Час на відпочинок. Відпочинь, розслабся і будемо далі працювати. Розв'яжи задачу. Одному кролику на день дають 3 морквини, а іншому 2. На скільки днів цим кроликам вистачить 30 морквин? Отже, в нас є 2 кролики. Кількість морквин, які вони з'їдають на день, треба дізнатися, скільки днів вони будуть їсти 30 морквин. Складаємо короткий запис. Отже, за один день один кролик з'їдає 3 морквини, другий кролик 2 морквини. Скільки ж днів вони будуть їсти 30 морквин? Для того, щоб дізнатись, скільки днів вони будуть з'їдати аж стільки морквин, нам треба знати, а скільки ж морквин з'їдають два кролика разом за один день. До 3 додати 2, отже, два кролика за день з'їдають 5 морквин. Для того, щоб дізнатись, скільки ж днів вони будуть їсти 30 морквин, 30 треба поділити на 5. 6 днів два кролика будуть їсти 30 морквин. Розв'яжи ще одну задачу. Гноми привезли двом ведмедям дві діжечки меду місткістю 5 літрів і 4 літри. На скільки днів їм вистачить цього меду, якщо відомо, що більший ведмідь з'їдає за день 2 літри меду, а менший 1 літр? Отже, в нас є дві діжки меду і в нас є два ведмедя, які їдять цей мед.
В зошиті записуємо задача номер, складаємо, записуємо короткий запис. Отже, за один день більший ведмідь з'їдає 2 літри, менший 1 літр. На скільки днів вистачить 5 і 4 літри меду? Для того, щоб дізнатись, скільки ж днів будуть їсти мед ведмеді, спочатку треба дізнатись, скільки літрів меду ведмеді з'їдають за день та скільки всього їм меду привезли. Отже, першою дією дізнаємося, скільки два ведмедя з'їдають за день. Всього 3 літри. А скільки ж меду привезли? 4 додати 5, всього привезли гноми 9 літрів. Отже, 9 літрів всього, а за день з'їдають 3. Отже, на 3 дні ведмедям вистачить цього меду. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 30 сторінка, номер 1. Заповни таблицю. Запиши сусідів кожного числа і розрядні числа, між якими воно розміщено. Зразок число 563. Попереднє 562, наступне 564, числа другого розряду це 560, 570, між якими стоїть це число. Числа третього розряду – це числа 500 і 600. Ще один зразок – число 238, попереднє 237, наступне 239, між числами другого розряду це 230, 240, між числами третього розряду це 200 і 300. Далі заповни таблицю самостійно, а потім тільки перевір. Завдання номер 2. Підкресли вирази, які є розв'язком задачі. Зібрали 5 кошиків малини, а смородини утричі більше. Скільки всього кошиків малини і смородини зібрали? Отже, малини зібрали 5, смородини утричі більше, тобто 5 помножено на 3. Разом 5 додати 5 помножено на 3. Далі в друкованому зошиті завдання номер 3 виконай самостійно. Додому треба розв'язати рівняння 522 і задачу 523 на 94-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!